Часом пан Янукович з'їздив до Росії. Вони там багато чого підписали: кредити, знижки на газ, святкування 200-ліття Шевченка.
Я не могу не сказать о 200-летии празднования Тараса Григорьевича Шевченко. У нас есть программа, которую, так как мне сказали, вы ее рассмотрели и одобрили.
Путін схвалив святкування дня народження Шевченка? Пане Янукович, ви наплювали на Шевченкові заповіти. Він же просив не кохатись з москалями. Хоча, з іншого боку, може, пан Янукович просто не знав Шевченкових заповітів?
Это тот поэт, который объединяет наши народы во многом.
Таки не знає. То я вам нагадаю. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могилі мої милі москаль розриває.
Это такой провидец, который многое-многое видел и завещал.
А тим часом перевертні нехай підростають і поможуть москалеві господарювати. 9 жовтня 1843 рік, Березань.